Подумав таку думку, що от Джолі поїхала на край фронту, да, там, де прилітає, там, де постійно літають дрони ворожі. А у нас дуже багато українців, які бояться вийти з дому. Як це влада до такого довела, от скажіть мені? Тобто українці, вони не бояться а, дронів, вони не бояться от того всього. Але і з дому вийти бояться, тому що на вулиці їх під... очікує якась, як, навалений на них страх. Тому що якщо постійно казати по всім телеграм-каналам, що ой, там тебе поб'ють в Т Ц К, в Т Ц К убивають і все таке, то у всіх людей буде а, такий, знаєте, а, глибинний страх того всього, що може з ними відбутися в тому Т Ц К сраному. От. Тому я вважаю, що це мега проваліще нашої влади, або це навмисні дії для того, щоб всі не любили Т Ц К, а дуже любили Вову Зеленського, який чогось не помічає оцих от правопорушень в деяких Т Ц К. Я не буду казати за всі Т Ц К, я знаю, що в Т Ц К працюють нормальні люди, але, як знаєте, зріз суспільства показує, що суспільство у нас не все нормальне. І не всюди нормальні люди працюють в Т Ц К. А, тому хотілося б якусь реакцію все-таки, ну, отримати. Бо щось стільки відосиків почало сипатись в Інстаграм а, про те, як просто так з велика чувака забирають, він навіть телефон достати не встиг там показати свій резерв плюс чи ще звідкись. Якось так дивно це все відбувається. Правильно каже мій знайомий, що от е, купуйте зброю, ходіть зі зброєю, і тоді до вас буде повага, у вас буде час показати свій телефон тому, хто дуже буде цікавитись статусом в резерві плюс. А у того, хто буде дуже цікавитись статусом в резерві плюс, буде час подивитись на це ваш телефон, вічливо сказати вам там хорошої дороги чи ще щось. Ну, коротше, купуйте зброю і дрони. Дро- На дрончиках вчіться літати.